Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. На прохання своїх підписників я вирішила зняти відео по ось таких красивих та стильних бантиках до вишиванки. В цих бантиках дуже гарно поєднується екошкіра з репсовою стрічкою. Ось таке красиве та стильне поєднання червоного та чорного. Розмір таких бантиків сім з половиною сантиметрів. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо творити. Для бантика потрібна декоративна репсова стрічка, однотонна репсова стрічка, репсова стрічка шириною чотири сантиметри, ось такий шаблон, стрічка для перетягування серединки бантика, екошкіра, фетр, резинка, пряжка, з інструментів ножиці, голка з ниткою, лінійка, клеєвий пістолет, термоніж та свічка. Для нижнього бантика я взяла репсову стрічку шириною чотири сантиметри та довжиною шістнадцять сантиметрів. Тоді бантик буде ось такий невеличкий. Якщо ви хочете, щоб нижній бантик було більше ось тут видно, беріть довжину сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Я складаю стрічку на половинку, ось так нігтями відзначаю середину стрічки, зводжу закінчення стрічки до середини, накладаю одну стрічку на другу приблизно на два міліметри та прошию. І цей відрізок так само. Я прошила, тепер стягую, зроблю декілька обертів, вирівняю бантик та зафіксую. Для цього середнього шару бантика я взяла екошкіру і ось такий шаблон. Він в мене вісім сантиметрів. На чорній екошкірі я відмалювала ось такі половинки вже цього шаблону. І тепер їх виріжу. Я вирізала усі частинки, які я підготувала. Тепер, також шукаючи місце, де б краще було мені приклеїти, я приклею на фетр ці заготовочки.
Ось так поступово я приклею усі заготовки. Я приклеїла усі чотири заготовочки і тепер акуратно я їх виріжу. Звичайно, ви можете вирізати дві ось такі суцільні заготовочки. Але ж якщо ви будете вирізати такі заготовочки, їх потрібно потім буде розрізати на половинки. Якщо ви будете відмальовувати так, як я, по половинках, то слідкуйте за тим, щоб ви відмалювали дві частинки з лівої сторони та дві частинки з правої сторони, щоб утворився ось такий шаблончик. І тепер я біля вогню обійду всі заготовочки. Ось так пальчиком забираючи зайвий клей та загладжуючи цю заготовочку. Тепер я беру нижню частинку, а тут верхню частинку, ліву та праву частинку з цих шаблонів і складу їх ось таким чином, щоб ось ці вершинки були на одному рівні. Ось так. І тепер тут зняю трішки екошкіри. Ще раз приміряю. Ось так. Тепер нанесу клей та приклею, міцно притискаючи, все розправила. І тепер ці дві половинки. Але ось тут я ось цю з правої сторони ставила зверху, а тут я поставлю ось цю з лівої сторони, ось так згори. Складаю також ось таким чином, зняю ось цей верхній шар, ще раз приміряю.
Ось однаково. І нанесу клей та приклею, міцно притискаючи. Тепер я ось тут ці зайві хвостики обріжу, приміряю, скільки мені потрібно обрізати. Так, добре. І ось тут також лише ось цей хвостик невеличкий. Щоб не робити всіх ось цих дій, можна зробити ось такий шаблончик. І тоді по цьому шаблончику одразу можна вирізати екошкіру та сюди прикріпити. Цей шаблончик я робила так: складала аркуш паперу на половинку, брала ось цю таку заготовочку готову вже та відмальовувала. Тоді я вирізала заготовочку, ось цей такий відмальований шаблончик. І в мене утворився ось такий шаблон. Але ось тут досить такий широкий в мене утворюється тоді серединка широка, тому я ось так ще звузила серединку та відмалювала на картон. І наприкінці відео я вам покажу такий бантик вже з використанням такого шаблончику. Для верхнього бантика мені потрібна репсова стрічка шириною два з половиною сантиметри та довжиною вісім сантиметрів. Чотири відрізки ось такої репсової стрічки з принтом та чотири відрізки однотонної репсової стрічки. В мене вона білого кольору. Я її нарізала таким способом, як я вам показувала в одному з своїх попередніх майстер-класів, тому вона в мене вже ось така склеєна. Я беру стрічку, загортаю її в праву сторону, ось так. Підрівняю, загортаю в праву сторону і до середини згори ось так загортаю стрічку, починаю прошивати згори.
Прошиваю так, щоб в мене останній раз голочка вийшла ось тут також згори. Наступний відрізок я беру, але тепер загортаю в ліву сторону. Повертаю донизу і ось так згори проводжу стрічку. І також прошиваю. Цю стрічку я загортаю в праву сторону і ось так до середини також цієї стрічки і прошию. І останній відрізок в ліву сторону та сюди. І мені залишилося прошити. Як бачите, нічого складного нема. Тепер стягую, з'єдную дві половинки бантика та зафіксую. Тепер я беру ось цей бантик червоний, і з цієї сторони, де є тут закінчення стрічки, я нанесу клей та приклею рівненько екошкіру, міцно притискаючи. І тепер з цієї сторони розправлю бантик та нанесу клей. І також приклею екошкіру. Тепер ось тут зняю верхній шар екошкіри, нанесу клей та приклею бантичок. Ось так його одразу розправляю.
З цієї сторони нанесу клей та приклею резинку. Тепер беру репсову стрічку, нанесу клей, зафіксую резинку, відміряю, скільки мені потрібно стрічки, щоб я зробила один оберт кругом серединки цього бантика. Обріжу термоножем і приклею. Тепер я беру ось такий відрізок екошкіри шириною один сантиметр та довжиною сім сантиметрів. Беру також пряжку. Пряжка в мене розміром два сантиметри. Одіну пряжку ось так, приблизно по центру. Тепер приміряю, де я її буду клеїти. Ось тут чи дуже, ось якраз добре по центру. Тепер нанесу клей та спочатку приклею пряжку. Ось так, затягуючи екошкірою з обох сторін, я приклеюю пряжку, забираю бантичок, нанесу клей та приклею. Тепер відміряю, доки мені ось тут зайде екошкіра, і приблизно до цього місця я зняю ось цей ж верхній шар екошкіри, ось ці блискітки. Тепер все зайве заберу, нанесу клей та рівненько приклею, міцно притискаючи. Ось такі красиві та стильні бантики в мене вийшли до вишиванки. Я думаю, що дівчаткам вони мають сподобатися. Ще покажу вам ось такий бантик, а ось тут я вже використала шаблон.
Ось такий бантик з шаблоном. Також досить гарно, але все ж таки мені сподобався більше ось цей варіант. А якщо екошкіри вже зовсім мало, то можна використовувати такий шаблончик. Такий економний варіант для такого бантика. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, то ставте лайки, коментуйте та підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей, па-па!